Доброго дня всім. Ну, протягом минулого тижня на більшій частині території України спостерігалась дуже нестійка погода з грозовими дощами, які супроводжувались у багатьох областях випадінням граду. В одинадцяти регіонах України випадали сильні зливи, причому кількість опадів під час цих злив досягала місячної норми і навіть більше. Ну, а рекордна кількість випала в степовій частині Криму сто двадцять міліметрів, що складає дві з половиною місячної норми опадів для цього регіону. Ну і крім того, під час гроз спостерігалось посилення швидкості вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Проте ці небезпечні явища, вони не призвели до суттєвих збитків, вони не створили ніякої надзвичайної ситуації будь-якого рівня. Таким чином, можна вважати, що погодні умови в цей період були хоч достатньо складними, але без особливої загрози для людей та майна. Максимальна температура повітря протягом тижня найбільша була зафіксована у Луганській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Дніпропетровській областях і досягала тридцяти чотирьох — тридцяти шести градусів. Найнижча температура спостерігалась у західних регіонах України не вище двадцяти семи градусів, лише на Закарпатті до тридцяти. Ну, в інших регіонах переважно від двадцяти дев'яти до тридцяти двох градусів. Таким чином, опади і достатньо високий температурний режим, в принципі, формували показник пожежної небезпеки на території України, але з урахуванням того, що найменша кількість опадів випала якраз в Луганській області, саме там показник пожежної небезпеки досяг дуже небезпечного вже класу, п'ятого класу пожежної небезпеки, причому на півдні області цей клас перевищений в два з половиною рази. Четвертий клас пожежної небезпеки ми маємо сьогодні в Харківській, Донецькій, Дніпропетровській, місцями в Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській та Одеській областях. Таким чином, цей показник пожежної небезпеки в інших регіонах він значно менший від першого, переважно першого та другого класу. Таким чином, з урахуванням розвитку, подальшого розвитку погодних умов можна говорити про те, що Суттєве поширення дуже високого класу пожежної небезпеки на інші регіони України, включаючи навіть південні регіони, ми не очікуємо. Оскільки в цей період не буде спостерігатися сухої погоди, не буде спостерігатись дуже високого температурного режиму, от, а власне на Луганщині за рахунок випадіння дощів, які пройдуть протягом найближчих двох днів, цей показник понизиться до першого та другого класу. Гідрологічна ситуація на річках України також була не зовсім простою, оскільки протягом сьомого-дев'ятого червня відбулось підвищення рівнів води на річках басейну Прип'яті, це праві притоки Прип'яті і, власне, верхня Прип'ять в межах Волинської, Рівненської, Житомирської областей. І це зростання рівнів води призвело до затоплення заплавних територій і частково досягнення перших початкових небезпечних відміток, при яких підтоплювались присадибні ділянки, затоплювались сільськогосподарські угіддя. І причому слід розуміти, що це рівнинні території і такі ситуації там можуть тривати достатньо довго. Саме тому для того, щоб ситуація покращилась, тобто потрібний період достатньо сухої погоди, хоча б без значних опадів протягом десяти-дванадцяти днів. Ну, якраз ми сподіваємося, що найближчий тиждень і початок наступного, незважаючи на невеликі дощі, які ще будуть проходити в Поліському регіоні, все-таки ситуація почне потихеньку покращуватись. На українській ділянці Дунаю продовжується зниження рівнів води того паводку, який пройшов раніше, максимальні рівні якого сформувалися раніше. І на сьогодні там ситуація достатньо спокійна. Ну і стосовно прогнозу погоди, то сьогодні у більшості областей України пройдуть короткочасні грозові дощі. В Карпатах, на Прикарпатті, а також на Хмельниччині, Вінниччині і Одещині подекуди очікуємо випадіння граду і посилення швидкості вітру до двадцяти метрів на секунду. Суха і така навіть спекотлива погода очікується в Криму, в Приазов'ї, в Донецькій та Луганській областях. Максимальна температура повітря тут сягатиме тридцять один — тридцять три градуси, в той час як в інших регіонах двадцять чотири — двадцять дев'ять.
Протягом одинадцятого-дванадцятого червня короткочасні грозові дощі, вони матимуть локальний характер, але пройдуть практично всюди за винятком західних областей. А температурний режим навіть дещо знизиться на чотири-п'ять градусів. Таким чином, максимальна температура становитиме переважно дев'ятнадцять-двадцять п'ять градусів по всій території України, лише на Закарпатті до тридцяти градусів. Протягом тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого, шістнадцятого червня загалом то збережеться нестійка така, нестабільна погода, місцями короткочасні дощі, які не повинні представляти якоїсь суттєвої загрози. Окремі грози будуть спостерігатися за помірного, як для цього періоду, температурного режиму, тобто в нічні години це від одинадцяти до шістнадцяти градусів тепла, в денні від двадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. Таким чином, якщо можна зробити висновок, що цей тиждень і початок наступного не повинен принести якихось несподіванок в плані небезпечних природних явищ. Температурний режим буде достатньо помірним, а показник пожежної небезпеки достатньо низьким. Ну, таким чином, загрози створення якихось незвичайних ситуацій природного характеру ми не очікуємо. Дякую за увагу.